Гвардія наступу – проєкт Міністерства внутрішніх справ України, що має на меті формування нових штурмових бригад у складі Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонслужби, які будуть звільняти окуповані Російською Федерацією території. Ідея даного проєкту виникла у міністра М В С України Дениса Монастирського, але незадовго до старту кампанії останній загинув у авіакатастрофі у Броварах. Проте втілення ідеї не зупинили, а продовжили. За перший день рекрутингу у ЦНАПи звернулися більше трьох тисяч добровольців, з яких до штурмових підрозділів Нацполіції виявили бажання долучитися двісті дев'яносто одна особа, до Нацгвардії сто чотирнадцять, до Держприкордонслужби сто двадцять дві. Жителі Сумщини теж можуть стати в ряди гвардії наступу. Бажаючи добровільно долучитися до однієї з восьми штурмових бригад, що формуються, можуть це зробити у центрах надання адміністративних послуг в Сумах, Білопіллі, Ромнах, Охтирці, Конотопі та Шостці.
На території нашого закладу проходить кампанія «Гвардія наступу». Тут є представники зараз на сьогоднішній день Національної поліції, Національної гвардії та Прикордонна служба України. Наші громадяни можуть звертатись до цих представників для більш детальної інформації з понеділка по п'ятницю з восьмої години до шістнадцятої тридцяти, в суботу, неділя з десятої години до вісімнадцятої години.
Набір до бригад розпочався з першого лютого, і наразі вже кілька десятків жителів громади виявили своє бажання долучитися до відповідних формувань. Так, бригада п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону носить назву «Сталевий кордон», об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють», а Нацгвардії – «Буревій», «Спартан», «Рубіж», «Червона калина» та «Кара-Даг».
Зараз більше. На першому тижні було не дуже багато, тільки люди ознайомлювались.
Для того, аби потрапити до гвардії наступу, доброволець приходить у ЦНАП, де йому пропонують вісім бригад на вибір, відповідно до його мотивації та поглядів. Якщо йому болить за Крим і він хоче взяти участь у звільненні півострову, тоді йде до Кара-Дагу. Хоче укріпити кордон або воювати в лавах прикордонників, обирає сталевий кордон. Якщо людина виявить бажання стати частиною Нацполіції, йому в бригаду «Лють».
Нещодавно в Україні було створено новий міжрегіональний територіальний орган Національної поліції, Департамент поліції особливого призначення, об'єднану штурмову бригаду «Лють». Це унікальний воєнізований підрозділ нового зразка, його бійці – вольові люди, які виконували бойові завдання на багатьох запеклих напрямках. До їх арсеналу входить бронетехніка, протитанкове, артилерійське, зенітне та снайперське спорядження. До завдань бійців належить виконання штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп та інших незаконних утворень ворога, також виявлення позицій противника, також їх знешкодження.
Бійцям даної бригади будуть запропоновані певні пільги, зокрема при вступі у виші, а також досить вигідні умови служби.
Мінімальне грошове забезпечення буде складати двадцять п'ять тисяч гривень. Окрім представників поліції, які вже мають бойовий досвід, до люті можуть долучитися і добровольці. Зробити це легко, можна заповнити анкету самостійно на офіційному сайті Ем Ве Ес, можна звернутися до Шосткинського районного управління поліції, а також можна звернутися до Центру надання адміністративних послуг. Жінки також можуть, обмежень цьому немає, у нас гендерна рівність.
Якщо потрібно обміркувати рішення, є запис онлайн. Заповнюється типова анкета кандидата і згодом підрозділи комплектування зв'язуються із добровольцем для подальшої роботи. Як заявив генерал-лейтенант Ігор Романенко, штурмові бригади займатимуться виключно деокупацією територій під час контрнаступальних операцій Збройних сил України. Підрозділи Зе Се У намагатимуться пробивати фронт та максимально швидко просуватися вперед, не затримуючись у звільнених населених пунктах. Зачищатимуть ці міста та села вже бригади з гвардії наступу.